Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки для початківців, а все інше. Сьогодні другий день торгівлі, неділя. Вчора торгівля була невдала. Дощ то зранку, то пролітало крапельки, і людей не було, і продавців не було тако. Ну, сьогодні вроді без опадів. О, годинник перевели, це ще тільки, тільки дев'ята година. О. Да, тільки дев'ята, бо перевели ж назад. О, я вже йду по території базару, о, поки сонечко так то появляється, то зникає. Бачите, так, хмарки є, але сонце то появляється, то зникає. О. Люди потроху рухаються, дехто може ще й... А, взагалі то вже не спить, тому що по-старому то вже десята година виходить, а в нас перевели то дев'ята година. Але погодка прохолодна. Ну, люди не торопляться йти на базар. Хоч уже і время скільки вже, от, але люди не торопляться. Хоча повдівалися вже в тепленьке. О, ну, будемо бачити, що сьогодні буде. Да, хоч годинники перевели. О. Ну, взагалі-то в неділю ніхто й не спішить, тому що покупці будуть ближче до одинадцятої години. О, сплять. Тут ось вже чоловік роз, порозкладувався. От такі в нього є інтересні речі. Така на військову тему і взагалі. Взагалі. Ну, це зараз хто розкладається, а толку. О, все одно покупців нема.
Доброго дня, палочки.
Доброго дня. Це у вас палочки і всякі, всякі,
Да. І, і е, аромамасла.
а є аромамасла.
Да.
Ага.
Аромамасла.
А оце таке що це все?
Це палочки теж. Це все палочки ароматичні.
Ага. Понятно.
От чоловік продає там арома масла, палички. О. Ну, теж такі іноді хочеться так запалив ту паличку, оці такі приємні запахи. Комарів поганять. Комарі бояться, коротше, тих штучок. Ось в магазині такі антикварна лавка. О, дуже багато всяких фігурок інтересних. О, красиво, красиво. Бачите? Ось такі антикварні лавочки йдуть он по всьому ряду в основному. Це весь ряд антикварних лавочок. Я вже підійшов до пана Віталія. Вон він на місці щось уже мотає. Ось у нього такі триножки є. З казаночками такі. Наверное, літра на три казаночки. А той взагалі маленький такий літровочка. О. Вон ящики для інструментів такі. Хорошенькі ящики. О. Добрий день, пан Віталій.
Здравствуйте, Сергій Олексійович.
<laughs> Пораньше поприходили ми всі, да?
А?
Часи перевів.
Та вони самі в мене ті електронні самі.
Ага, ага, я сплю, думаю, що це таке?
Са, чи ж вони самі переводяться, що це гроші в карману випадають.
А, а я сплю, думаю, що таке, щось я виспався ото. <laughs> Дивлюся, що время перевели на часах.
Та нікуди ще,
Да.
Сьогодні не так всі.
А?
ще
Сьогодні всі не так.
Да, ну всі так от сплять собі.
на любий, який захочеш.
О. Ну, з пана Віталія вже йде торговля.
Кому який те саме. І чотири.
О, а я так пробіжу по-бистренькому, о, бо він зайнятий.
За двадцатку кави не
О, а, засніму вам його телефончик, ось, якщо кому треба, телефонуйте до пана Віталія.
Та у Миколи воно. Микола, а скільки кава у тебе коштує?
О, телефонуйте до пана Віталія, він вам розкаже, що кому треба. В нього
А, ну так що я
дуже-дуже багато всього є тут.
Ти не збивай мене, я, я думаю, не подорожало ж вроді.
Трубочки медные, проволока медная, тросики, ну, всякі крючки ось на лебедки. Тут кусочки металу, тут есть и бронза, и латунь, о, и нержавейка, и медь. В общем, кусочки в нього есть. Вот. Цветмет тут есть. Це я вже показував в попередніх відео. О. Ну і ще показую, хто не бачив, то я показую. Ну, тут всякі інструментики. О.
Тут ось якась матриця. О, можна більше використовувати в ковальській справі. Положив пруточок такий наставочку шльоп, і вам получився фігурка. У мене теж такі є всякі штучки.
Я
М.
Коля трохи далі.
На скамейку ось чугунне литьё.
Коля, в другому магазині Коля. Дім.
Ключі.
Коля в другому магазині.
Вон які величезні. А ось наручні часы кому надо, пожалуйста. <laughs>
Дивись.
На дом причепив і буде здалеку видно. Ось скільки время, вся вулиця буде приходити дивитися на годину над дорогою. Можна зробити і такий прикол.
Ну, я що, вещам?
Там вон різні сеточки у нього, там бр- латунь, наверное, бронза. Короче, одним словом, есть у нього.
З алюмінієвого пластика зробили.
Ні, та це ні, ні, це ж не, не китайське.
Тут ось проволока.
Варилося, да?
Вот тоже, наверное, яка-то.
Ні, воно не варилось, це ліки.
Ну, разная, есть и хром есть, і що хочете.
Це воно виливалось.
О.
Ну, це лите все як має бути ось.
Тут такий посуд потрошечку.
Ні, це ж не, не купи, вони, вони всі.
Потрошечку є, потрошку вже ро- позабирали дещо вже з нього.
Да, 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 да.
Давненько знімав.
Та я ну знаю, ну тисячу, це, це не, не ціна для її.
Ні, ні.
От така гусятниця.
Це таке, взагалі. Ну, тобі, чуєш, тобі,
Таку качку туди засунуть, да, Віталій?
Блогер.
чуєш, тобі можу трохи скинути, ось, о, дивись, отака є, ось. Десь кришка, я не знаю, де вона.
Ні, така обычно не, надо більше.
О, то мала, бери оту побольше, туди гуску засунеш, де
А, воно кришка є.
А це мамі, я точно не прийти там.
буде ще то.
Я шампунь мені.
Ой. Ось от дверки кому, бо часто питають на, на ті на печки. Тут у Віталія є ось такі чугуніна. О, задвижки, ось, будь ласка.
Так, все, щасливо.
Тоже питають, буду знати, що у Віталія є от на, на комен. О.
А у тебе нормально все?
А ось така кругла тарілка на сковороду. Там є отвір чи немає? Є. Отвір, отвір заварюється. От, і, пожалуйста, на цепочки повісив, і така похідна тарілка. О, а це ось тут дюраль, алюміній. Коротше, коротше, тут багато-багато-багато.
Раніше тобі було б проще.
О.
Щас ти коли стоїш, всі нормальні люди.
О, тісочків поменшало, були, були тісочки більшенькі, меншенькі. Ось іще один такий станочок ручний на стіл прикрутили ножі точити.
Ну так а що, я неправильно щось зробив?
О.
Всему ж предел, Ні, ну такого.
Ну і таке о. Так що отак от.
Раніше тобі було похер.
Ну, а я буду рухатися до свого місця призначення. О, сонечко виглядає. Побачимо, що там у нас, яка обстановка. Ось до пана Дмитрія. Діма, привіт. Сьогодні погода прекрасна.
Сегодня прекрасная погода.
Да. Сьогодні буде хорошо. А це в тебе нарди.
Сегодня будет хорошо, как всегда.
Це в тебе нарди, да, Діма?
Какой?
Оце нарди.
Все нарды, да.
Нові, пожалуйста. Хто цікавиться, хто грає, отакі. О, є нарди. Скільки стоять вони? Да.
Нарды пятьсот гривен.
п'ятсот гривень.
Это копейку Интерпоке.
Це навіть не хватить.
У меня все дешево.
Да, та що зараз тих п'ятсот гривень, якщо такі ціни. Якщо сало е, і м'ясо, і молоко все піднімається в ціні, продукти піднімаються в ціні.
Да. Да.
Ото. О, так що все в ціні піднімається.
Доброе утро.
Бензин піднімається, енергія, ну коротше, то що там удивлятися, зараз п'ятсот гривень це вже таке. О, ось скороварочка, отака у мене теж є. Вона дуже зручна, вона заправляється, кришка вовнутрь на бік і закривається. От, бо є такі, що зверху закручуються, то, то не очень. А отака супер. Дві години і холодець готовий в такій скороварці. Ну. Так, підемо далі вже. Тут у мене напроти мене ще нікого немає, але вже вішалки стоять, вже сходяться. А такого, бачите, нема. Люди сплять, мабуть. Тут теж нікого нема, зазвичай приходять. О, пан Борис! <laughs> Я, я думав, що усі, усі часи.
Вітаємо вас!
Пан Борис. <laughs> На.
Давай сумку домой. Давай.
Ну.
О, ти там гарбузяку приніс.
Гарбузяку приніс. Пані Марина,
Вітаю, вітаю.
Гарбузяка добрий ранок.
добрий ранок. Та сюди її виложай, я тобі приніс.
Да, а, тут на мені. Ой, вітамінчики, магній, магній.
Я вчора їла з Вадиком.
Чуєш, це, це не гарбуз, це українське манго.
Да,
Ти поняв?
Да, да.
да.
О, ти ж поріжеш,
Груша, велика груша, дивись.
А полезнее в триста раз.
добавиш лів.
Глянь, велика груша, типа.
Да, да. Оце в мене таке виросло.
Блін, ну така ка ге три.
О, да.
Так, Борис Олександрович, смотри, ще сила є?
А?
Сила є ще?
Сила є, звісно. Добавиш лимончик, ти поняла, як тоді? І варення буде, і каша
Глянь.
Так, рецепт варенья быстро снял.
гарбузова. Так я ж тобі казав, кубиками поріж.
Глянь.
Рецепт сними видео.
А, на відео?
А, зм...
Що ти
Хорошо.
а, а бачив, як
зробиш? Понял?
Хорошо.
гарбуз электричество вырабатывает?
Ну да, та там і в картошку пхають, і що хоч.
Я зроблю.
<laughs>
Потом рецепт и тебя на посилання твой канал поставлю.
Делают.
Понял?
Добре, добре, хорошо.
Да.
О, варення дуже, варення дуже, варення з гарбуза дуже хороше.
Пані Марина зварить.
Я вже його роблю не перший год. Кубиками ріжемо в каструльку, трошечки водички додаємо туди.
Цукру, лимон. О, без кісточки, кісточки виковиряли, лимон прямо шкіркою порізали і туди його. О. Покипіло, щоб м'якеньке було, прямо гарячим погружним блендером, поки воно гаряче, перебили. О, ну, цукор за смаком. Перебили в баночки і все. І не навіть хто його не пробував, ніколи не зрозуміє, що воно то варення. Колір красивий, смак бомба. О, пан Сергій вже приїхав. Так, вроді сонечко виясняється. А я пройдуся, гляну, гляну, поки ще людей немає. Що там у нас люди приїхали, м'яско привезли. Та й заодно віднесу, чоловік замовляв вороточок. О. Бо потім, як людей багато, то той, той поперебирають, о, а хочеться краще купити. О, так що от якось так. О, є у нас. Так, добрий день. Що у нас? О, і сметану вже козу доїте чи що?
Ні, це смалець.
А?
Смалець.
А, смалець, поняв.
О, це ви принесли Василію?
О, да.
Ну, то що до нього набрати, може, він недалеко ще пішов.
А я не знаю.
А ну, зараз я наберу, спитаю.
О, подивіться, м'яско сіяє, тому що ще рано. О, ще рано і ще не, не розібрали. О, а то, мабуть, оця е, баран?
Баранина, да.
Бараніна, пожалуйста.
Баранинка, це все свинина.
І оце бараніна, оці ребра, да?
Карешка, і ребро є, і задня, лопатка, і ошийок.
Це бараніна. Поняв.
Ні, ошийка вже немає, немає.
Так, да. Так що отак от.
А почему филейка?
Філейка триста гривень. Показати вам?
То філейка, а оце що? Це бедро, да?
двісті тридцять.
двісті тридцять.
Це все двісті тридцять.
А почеревочка вся.
двісті тридцять.
Почерьовочка триста двадцять і серединка двісті вісімдесят.
О. Хорошо. Почерьовочка, ось можна кусочок пожарити, купити. То, ну, нормально. Нормальний ход, свіженьке все. От і все. Купив ось такої почерьовки хорошої з м'ясом. Кусочок, от чисто, чисто свіжину пожарить. От. І пригостили мене там кусочок ковбаски, якраз мені на базарі перекуснуть буде. Добрий ранок.
Добрий ранок, хлібороби.
Хлібороби, да, косарі.
Ну да.
<laughs> Косарі. О, бачите, люди теж. Сьогодні пізніше, часи перевели, то пізні...
Конечно, вже веселіше стало жити, на час Папі стали довше.
пізніше розкладуються. Ну, А я, я сплю, думаю, що таке проснувся вже, наче й виспався ото. Ну, а время то ще нормально, перевели назад, а время вже було ого. Так що так от.
Так що тепер будемо на годину довше спати.
Ага, да.
Буде радості.
<laughs> Да. О, так. Ну, в общем, отакий початок. Тут ще нікого нема. Так що в мене сьогодні на базарі ковбаску перекусну, а почерьовочку вдома піджаримо, бо м'ясо ще в мене є, там ще фарш. Та й так от. Прийшов до себе вже. Будемо розкладатися. Ну, ось пройшло небагато часу. Порозкладався. Те, що було вчора, в суботу, коли дощило, та й сьогодні. От. Та й сьогодні. Ну, сьогодні движення. Сьогодні движення краще. Бачите, стільки хто вчора не поприходив, от, а сьогодні от такий двіжняк іде. От. Ну, я вам скажу, що вчора, о, хоч і мало було людей, но бачите, стільки людей йде. Погода, погода наладилася. От. О. Але ж так, а продажі от пшик. От. Так що от якось так. Коли моросило і холодно, то ще кое-що так спрашували, ще щось трошки купували. О. А сьогодні людей багато. А так пройде, спросить так по мілочовкам. От. А що тут так настало якось так, що. Ну, хоча другий раз продаєш то, що взагалі носиш там, можеш носити і рік цілий, а потім покупець знайшовся і купив. Так що так от. Більш нічого такого нового немає. О, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки на все добре, хай вам щастить. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.